Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після кількох днів протестів у багатьох містах України і стурбованої реакції цілої низки західних політиків, президент України Володимир Зеленський пообіцяв негайно внести до Верховної Ради законопроект, який, за його словами, буде гарантувати незалежність Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а також захистити ці структури від російського впливу. Враховуючи те, що депутати Верховної Ради перервали свої засідання на кілька тижнів і ніяких нових зустрічей не планувалося, можна сказати, що не планувалося і змін у тому законодавстві, яке було ухвалено нещодавно і яке фактично поставило під сумнів можливість реальної діяльності незалежних антикорупційних органів. Отже, що насправді могло відбутися, залишається питанням до українського керівництва. Перша версія, яка виглядає, звичайно, найбільш небезпечною для самого функціонування влади, що ніхто у Офісі президента не прорахував наслідків рішення, яке поставило крапку у незалежності НАБУ і САП. І або у зв'язку з емоційною реакцією самого Володимира Зеленського, або у зв'язку із тим, що діяльність НАБУ викликала занепокоєння на тлі міфічних електоральних шансів влади в ситуації, коли хтось в Офісі президента може замислюватися про вибори, які невідомо ще коли будуть. В усій цій атмосфері було ухвалено рішення в авральному порядку ухвалювати законодавство, яке поставить незалежні антикорупційні структури під контроль Генеральної прокуратури України, що, як ми бачимо, і викликало таку реакцію стурбованої частини громадськості і тих західних політиків, від допомоги яких і залежить виживання України у подальший період виснажливої російсько-української війни. Війни, яка, очевидно, не надає Україні можливість вирішувати питання свого існування за рахунок власних ресурсів. Друга версія, яка здається більш реалістичною, це те, що організатори рішення щодо знищення незалежності антикорупційних органів усвідомлювали, якою буде реакція і у громадськості, і на Заході, але вважали за потрібне ухвалити певні заходи для того, щоб перервати незалежність НАБУ і САП на той період, який буде потрібний для знешкодження потенційної загрози, тобто тих справ, які стосуються представників найближчого оточення українського президента. Про це багато хто говорить, однак мені ця версія не здається такою вже й реалістичною, хоча б тому, що зараз у цій атмосфері, яка склалася навколо законодавства про НАБУ, ухвалювати якісь рішення про закриття резонансних справ чи повідомляти про невідкриття ймовірних резонансних справ, це, звісно, ризикувати і власною репутацією, і безпекою тих, проти кого могли б бути запроваджені такі справи, кому могли б пред'явлені бути такі підозри. Тому що ці люди автоматично в очах громадської думки, в очах Заходу будуть виглядати як злочинці, які шляхом маніпуляцій із законодавством вирішили вийти з юрисдикції НАБУ і САП на той короткий період, який був потрібний для того, щоб врятувати їх від цих антикорупційних структур. І є ще один варіант, який може виглядати більш реалістичним, якщо аналізувати весь масив змін законодавства, який був ухвалений на останніх засіданнях Верховної Ради України. Як відомо, там мова йшла зовсім не тільки про незалежність антикорупційних структур, а про фактично розширення повноважень Генерального прокурора України і юрисдикції правоохоронної системи країни як такої, аж до ухвалення статей, які порушують українську Конституцію. Ми прекрасно розуміємо, що якщо Конституція гарантує громадянину недоторканність житла, а законодавство дозволяє правоохоронним органам входити в це житло без санкцій суду, це досить серйозні зміни з точки зору стосунків держави і громадянина. Навіть того громадянина, якого підозрюють у тих чи інших злочинах. Адже підозрюваний громадянин – це не громадянин, який отримав вирок і користується тими самими правами, що і ті люди, які можуть потрапити до його житла без судової санкції. Ну і таких статей у змінах до законодавства, які чомусь виникли в законі, що взагалі-то мав ухвалюватися зовсім з інших причин і мав регулювати статус осіб, що пропали безвісті під час цієї жорстокої війни. Таких статей там чимало. Тепер президент дійсно може запропонувати нові законодавчі новели, які відновлять незалежність Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І все це, звичайно, буде відбуватися під оплески суспільства, яке буде вважати, що президент України почув кожного, хто виходив на протести, і кожного, хто негативно висловлювався проти того, щоб українське суспільство було позбавлено існування незалежних антикорупційних структур. І під схвальні оцінки західних політиків, які будуть підкреслювати, що так, у Києві зробили помилку, але досить швидко Цю помилку виправили, що ще раз нагадує, що Україна залишається демократичною державою, скажімо, на відміну від сусідньої Росії, де президенту, звичайно, ніколи не цікаво дослухатися ані до думки своїх власних співвітчизників, ані тим більше до думки міжнародного співтовариства, де президент не звертає увагу на жодні західні санкції, а продовжує війну із сусідньою державою стільки, скільки бажає це робити за потрібне. Цим, будуть говорити, і відрізняється демократична держава від авторитарної. Україна не Росія. А між тим ціла низка статей, які будуть посилювати можливості правоохоронних органів України в тих частинах, що не стосуються безпосередньо незалежності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, залишиться діяти. І кожна з цих статей виявиться цікавою для громадськості тільки тоді, коли вона буде застосована на практиці. Причому скасувати таку статтю буде набагато важче, ніж рішення щодо незалежності НАБУ і САП, які є такими резонансними як для українського суспільства, так і для міжнародних партнерів України. Ну а яка з цих версій виглядає більш небезпечною для майбутнього існування України як демократичної держави, де суспільство контролює владу і силові структури, а не силові структури для того, щоб забезпечити безпеку влади, контролюють суспільство, це вже питання до кожного громадянина, який здатний реалістично проаналізувати ситуацію, яка склалася в Україні на тлі рішення позбавити незалежності антикорупційні інституції. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!